Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Маємо сьогодні урок восьмий з теми тригонометрія. Вже другий урок, сьомий, на сьомому уроці, і на восьмому я вам пропоную зі мною розібратися трошки з деякими вправами для того, щоб зрозуміти, які властивості тригонометричних функцій ви знаєте і як їх застосовувати на практиці. Так, пропоную вам першу вправу таку. Знайти головний період функції. Я вже вам казала, що деякі автори пишуть головний, деякі автори пишуть основний. Про період е, тих тригонометричних функцій ми говорили. То я вам нагадаю просто, що період функції синус х, е, основний період дорівнює два пі, період е, функції косинус х також дорівнює два пі, два пі. Період тангенс х, тангенс х дорівнює π, і період котангенса також π. Так, це ми говоримо про головний період цих чотирьох тригонометричних функцій. Тут оці от функції, якщо ви вже придивилися, вони мають таку особливість, що вони в дужці мають якийсь вираз три ікс плюс один. То тут треба сказати, що якщо я маю функцію вже не синус х, а синус kx, то головний період такої функції буде два пі поділити на модуль k. Ну, відповідно, аналогічно для косинуса, косинус kx також є два пі поділити на модуль k. Для тангенса, відповідно, тангенс kx буде два пі поділити, так, не два пі, а π, так, бо період тангенса π поділити на модуль k, і період котангенса, котангенс kx також буде π поділити на модуль k. Так, тепер давайте подивимося, як оце застосувати для знаходження періодів оцих функцій. Отже, перша функція f від x дорівнює косинус і в дужках три ікс плюс один. Так, де то наше k? От як ви уважно тут придивитеся, то k то є число, коли, котре стоїть біля х. Отже, тут біля х стоїть три, то можна написати, що k дорівнює три, і тоді період нашої функції це буде два пі, бо це є період косинуса, поділити на три. Отже, період оцієї першої функції є два пі поділити на три. Через кожних два пі на три, через такий кожен проміжок, значення косинуса повторюється.
Ми як далі будемо з вами розбирати властивості тригонометричних функцій, то ви далі більше зрозумієте, як впливає оце число три на графік функції косинус, як впливає оця одиниця. Поки що отут е, намагайтеся зрозуміти, як то знайти період такої функції. Так, друга маємо f від x дорівнює тангенс два ікс плюс один. Ну, я думаю, що ви вже впізнали, що k в даному випадку дорівнює два, то є число, яке стоїть коло х. Оця одиниця на період не впливає. І тоді період цієї функції f від x, то буде π, бо період тангенса π поділити на два. Третя. Третя f від x дорівнює котангенс мінус сім ікс плюс два. Ну, то тут е, от, оце k наше дорівнює мінус сім, і тоді період цієї функції буде π поділити на модуль числа мінус сім, або то буде просто π поділити на сім. І четвертий, якщо я маю f від x дорівнює синус два пі ікс, тут k дорівнює два пі, і тоді період цієї функції, період синуса то є два пі, і поділити на два пі і дорівнює один. Тобто період дорівнює одиниці. Так, про період ми з вами поговорили. Тепер отут ці вправи дуже прості, оці от знайти значення виразу, вони дуже часто в нас є. І тому я вирішила, щоб ми з вами розібралися, що тут таке є, як то обчислити. Отже, я маю п'ять тангенс нуля плюс два синус від мінус пі на шість, мінус три котангенс мінус пі на чотири і плюс чотири косинус мінус пі на два. Дивіться, тут є ціла купа мінусів отих коло синуса, котангенса і косинуса. То давайте ми ті мінуси спочатку приберемо. То я дістану п'ять тангенс нуля. Синус непарна функція, отже мінус буде наперед, мінус два синус пі на шість. Котангенс знов непарна, значить оцей мінус і оцей мінус дадуть плюс. Так. І косинус парна, то я дістану чотири косинус пі на два.
Так, тепер далі обчислимо. Тангенс нуля, тобто як я на колі стою там, де нуль, то тангенс нуля дорівнює нуль. п'ять помножити на нуль. два. Синус пі на шість в табличку заглядаємо, це дорівнює одна друга. Далі котангенс пі на чотири в табличку, це дорівнює одиниця. І плюс чотири косинус пі на два, ну на колі, пам'ятаєте, от завжди то коло можете собі побудувати збоку, як ви розв'язуєте вправу. От як є пі на два, то я стою отут. Косинус це є абсциса. Абсциса точки отут дорівнює нулю. Отже, чотири помножити на нуль. Так, отут буде нуль, отут буде також нуль. Значить, дорівнює два на, на одну другу, отже, мінус один, плюс три і дорівнює два. Отак. <clears throat> Обчислили. Так, тепер давайте другий зробимо. Тангенс мінус пі на три помножити на котангенс мінус пі на шість плюс два косинус мінус пі плюс чотири синус квадрат мінус пі на три. Так, знову спочатку розберемося з мінусами. Отже, тангенс і котангенс обидва непарні, то тут вийде мінус наперед і тут наперед, то мінус і мінус дадуть плюс, то я можу записати тангенс пі на три помножити на котангенс пі на шість. Так, далі. Отут косинус мінус пі, косинус парний, тому той мінус так і пропаде, буде два косинус пі. Далі, отут є квадрат. Бачите, хоча б синус є непарний, і той мінус мав би вийти наперед, але оскільки тут є квадрат, то мінус просто пропаде. І буде чотири, отут наголошую вам за той квадрат, синус квадрат пі на три. Так, тепер рахуємо. Тангенс пі на три – це є корінь три. Котангенс пі на шість, то є так само, як тангенс пі на три. Так, то буде також корінь три. Далі косинус пі. Пі то є отуто, отут, як я стою. І отут косинус, це є абсциса точки, рівне мінус один. І плюс синус квадрат пі на три. Отже, чотири. Синус пі на три, то є корінь з три на два. То я мушу корінь з три на два піднести до квадрату. І тепер обчислюю. Корінь три на корінь три – це є три. Далі два на мінус один мінус два, плюс чотири. Оце до квадрату, то буде три четвертих.
Тут можна скоротити чотири і чотири і дістану три мінус два плюс три. три мінус два то є один, плюс три – чотири. Так, отак, бачите, ми застосовували тут парність, непарність тригонометричних функцій і таблиці. Ну і тут не забули про коло. Тобто ці відео початкові, якщо ви відчуваєте, що ви не дуже розумієте, про що я кажу, то мусите вернутися назад, бо це дуже взаємопов'язані речі. І ми практично оцей початок закінчуємо, оці початкові відомості по тригонометричній функції числового аргументу. Далі нас будуть чекати властивості тригонометричних функцій, які також дуже тісно пов'язані з оцими початковими навиками. І тому, якщо щось не так, то напишіть в коментарях, можливо, щось треба ще допояснити, а якщо ні, то розбирайтеся ще раз. Так, тепер треба порівняти значення тригонометричних функцій. Що значить порівняти? Поставити знак більше, менше або дорівнює. Так, я зроблю три вправи, а ви ті три, що залишаться, спробуєте самостійно. Так, отже, маю тангенс сто тридцять градусів і маю тангенс мінус сто тридцять градусів. Ну, то, напевне, пов'язано з чвертями. Бачите, можна як зробити? Можна застосувати то, що тангенс є непарний, то буде мінус тангенс сто тридцять. Але все одно ми мусимо подивитися сто тридцять градусів, які є чверті. Тут є нуль, тут є дев'яносто, пам'ятаєте, тут є сто вісімдесят градусів, тут є двісті сімдесят. То, то сто тридцять то буде в другій чверті. В другій чверті тангенс має мінус, тому оцей вираз є додатній. Оцей є більший за нуль, а оцей є менший за нуль. Ну, очевидно, що буде більший той, що більший за нуль. Так, третій. Третій. Косинус вісімдесят градусів і синус триста тридцять. Подивимося спочатку в чверті. Косинус вісімдесят в першій чверті знаходиться, а триста тридцять градусів це є отут, от не доходячи до нуля, в четверта чверть. В четвертій чверті синус від'ємний. Синус від'ємний, а косинус в першій чверті додатній. Отже, оцей косинус буде більший. П'ята вправа. П'ята вправа. Котангенс два пі на три. два пі на три. І косинус двісті вісімдесят градусів. Ну, можна тих два пі на три перетворити в градуси. два пі на три – це просто два множу на сто вісімдесят градусів і на три. сто вісімдесят поділити на три – шістдесят, на два – сто двадцять. Так, отже, я маю котангенс сто двадцять градусів і косинус двісті вісімдесят градусів.
Так, подивимося. Котангенс сто двадцять градусів, то є в другій чверті, він є мінус, він є з мінусом. А двісті вісімдесят градусів, то є четверта чверть, косинус там є плюс. Отже, він буде більший, бо він є додатній. Бачите, тобто знак буде от сюди. Так, отже, оці такі порівняння, вони є прості з, з огляду на те, що ви мусите просто подивитися, в якій чверті знаходиться кут і який знак має відповідна тригонометрична функція. Можуть бути, звичайно, трошки складніші якісь порівняння. Десь ми колись з вами подивимося до тих складніших порівнянь. Поки що отут ми вичерпали всі завдання, котрі я вам підготувала. Не забудьте написати в коментарях, поставити лайк або не лайк, поставте, напишіть якісь свої роздуми, підписуйтеся на канал, не забудьте. І поки що це все. До зустрічі!